Всім доброго раночку. Ось така у нас сьогодні знову погода. Дощ, ще й вітер скажений такий, то вже завиває на градусник от. Десь 14 тут показує майже. Ну, він не дуже правильно показує, на іншому 11 градусів, не холодно, але дуже скажений вітер. І ще й дощ знову пустився. Таке гарне сонечко вчора було, а сьогодні знову така от погода. Холодно. Шкода, звичайно, що така погода. Вчора таке гарне сонечко виглянуло на вечір. Вже думала, хоч пару днів буде тепла погода, така сонечко трошки посвіте, хоч попідсушує ту болотяку, а воно навпаки. Сьогодні ще й дощ вперіщив, ще й вітер такий дурний. Ну, то не холодно, але з таким вітром то холоднувато. Небо все затягнуте, ляпає дощ, паршива погода. Опять болото це, вже так набридло. Ну, добре, що хоч немає туману, бо ті дні ще й такий туман був, нічого видно не було. Сережа поїхав в Одесу, то хоч видно, нормально можна їхати. Поїхав в лікарню, заїде до папи, бо треба завізти. Знову накип'ятила йому води, бо він таку не може пити. Щось вона йому не підходить, не знаю. То знову скип'ятила дві бутилки води йому. Таке передала там пару мандарин. Бо Сережа позавчора був, завіз йому кефіру, бананів, то він майже нічого не їв, ще його перевели в другу палату, а там і речі залишилися, і продукти. Мали йому перенести, так ніхто й не переніс. Ми вчора дзвонили, бо в нас там знайома працює, то вона сходила, каже, що дівчата сказали, перенесуть. Але він ввечері дзвонив, то каже, нічого не принесли, але там толком не зрозумів. Ну, Сережа не поняв, що йому там не принесли, чи що я не поняла. Та поїде зараз, подивиться, чи перенесли, чи піти самому перенести, не знаю. Побачить. Хочу вам подякувати за те, що ви побажали моєму батькові здоров'я. Дякую вам велике. Мені дуже приємно.
А ми сидимо без світла. Вчора, правда, в 2 часа дня нам дали світло і десь, ну я не знаю, Сережа вставав в 3 часа ночі, то вже не було світла. От. А я в час ночі вставала, світло ще було. Ввечері зовсім не вимикали. А так десь, напевно, десь часа, може, десь з часу до 3, отак десь вимкнули. І зараз уже 10 година ранку, світла поки ще немає. Ото таке, ж кажу, днем, як днем, на вечір головне, щоб хоч трохи включали світло. Добре, що вчора отак було світло, то трохи постирала речей, постирала йому зимову куртку, бо ми вчора ще їздили на базари, він багажник відкривав, так гарно тернувся, а погода така. Замастився в болото, тут куртка кінчиками отак потерлася в багажник. То добре, що було світло, то бігом вистирала куртку зимову, бо так руками її не достираєшся. Скільки треба виполощувати її. Стиралка є стиралка. Так що ось такі у нас справи. Вчора Сережа ще стушив капусточку. Добре, що світло було. Бо так, ми думали вже не робити, але захотів, то стушив капусти. Смачна вийшла. Так що ось такі у нас справи. Будемо чекати світла. Шкода, звичайно, що така погода. Буду чекати, що там в лікарні. Сережа позвоне, скаже, чи привезли ті ліки, що вчора говорили. Ну, вони казали, що привезуть. То побачимо, чи привезли. Вже хай, що там позвоне, якщо ще зв'язок буде у нас, бо тут зв'язок так погано ловить. В Одесі також там світла ніде немає. Вчора показував, ну в лікарні, слава Богу, є в них свої генератори там. А в місті, то, звичайно, там капець. Шкода дуже тих людей, особливо хто живе в квартирах. Ще якось в будинку трохи проще. А в квартирі, звичайно, як немає тепла, води. Ми хоч он газ поставили. Дивлюсь, люди багато понакупляли цих газових балончиків, плиток. Ті балончики зриваються. Звісно, також. Ну, але що робити? Хоч так щось їсти, зварити чи підігріти, якось викручуються люди. Наче дощ трохи став, але вітер гуде й гуде, дурне таке. Небо трошки наче туди виясняється. Да, погода, звичайно, жахлива. Волотяка ця вже набридла. Мазьоха спить, колбаски поклянчив і вже спить. Цезар, тебе хребет не болить, так викрутився. Мазьоха.
Ну, спи, спи, в хаті тепленько. На дворі болотяка, та не хоче він тепер гуляти сильно по вулиці. Сиди ще поки в хаті, хай може ще трошки виясниться. Потім підемо на вулицю.
Навірно, ні, з поясом. Он, у нього пояс причеплений, Самвелка. У нього є пояс.
Угу.
Ось. Один, а є другий кусок.
А чехи бесятся, что купить это не могут. Точно ядерку. Мама и в ядерную войну идет.
Сидимо знову без світла. Десь 1:30 дня включили. І десь 4:30, біля 5 вимкнули. Ми вже повечеряли. Вон чим займаємося. Скачав собі гру, танчики, згадує дитинство. <laughs> Аж упрів, бідний. Так <laughs> старається. Цезар вже дрімає. На вулиці вітрисько так і дує, немає погоди. Дощ ляпає, вітер. Папі дзвонили, температуру 38. Ставлять капельницю. Не знаю, що воно буде далі. Сережа сьогодні поїхав, заніс в аптеку 3000 там в лікарні. Так що ось такі от наші справи. Наче трохи вітер втихає, але ще добре гуде. Вже не такий дурний, як вдень. Сережа каже, в Одесі там дерева повалило, криші трохи поздирало. Тут теж, звісно, таке дує дурне. Трошки наче хоч на ніч трошечки стихає, бо я дуже боюсь, коли такий вітер, щоб, не дай Боже, хату не розкрило. Страшно, коли таке вітрисько. Добре, що хоч світло було пару годин, нагрілась вода в бойлері та вимила голову, бо в мене так день-два і все волосся жирніє моментально. Зараз 8 годин, світла в нас ще немає, не знаю, коли вимкнуть. Графіка у нас зовсім ніякого немає. Ну, то таке. Ж кажу, головне, що вода нагрілась, вимила голову, в хаті тепло, і за то спасіба. Якось прорвемося. Йдемо, будемо лягати, бо що робити? Все одно телевізор Т2 теж не ловить. Така погода, коли хмарно, не ловить антенна, не хоче показувати телевізор.
Не знаю, сусід щось там понакручував на ту антенну, в нього краще лове, у нас не хоче. Треба, Сережа казав, у нас є тарілка, тут висить ще минулих хазяїв. Треба буде до неї подивитися, там може ще щось купити, кабель поміняти, та й може хоч тарілка буде робити так, коли будемо вимикати генератор, хоч деякі новості подивитися, то буде хорошо. Так що ось так. Минув наш день. Вітрисько, дощ ляпає, немає погоди. А вам всім бажаю тихої мирної ночі, мирного неба. Всім пока-пока.